Африканська народна казка «Чому жаба без хвоста?».
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
У давні часи усі звірі дражнили жабу через те, що в неї немає хвоста. «Гей, ти без хвоста!» – кричали їй услід. Жаба ладна була віддати все на світі, тільки б у неї був хвіст, як у інших звірів. «Хм, попроси у всевладного нямни, – порадила їй корова, – він усе може. І жаба попросила нямну, щоб у неї був хвіст. «Добре, будеш ти з хвостом, – сказав нямна, – але за це ти повинна будеш охороняти мій колодязь, у якому ніколи не висихає вода. Я згодна, тільки дай мені хвіст, – відповіла жаба. Ось, тримай, – сказав нямна і простягнув жабі дуже гарний хвіст. Нарешті жаба стала хвостатою. Тепер ніхто не дражнитиме її. На прощання нямна сказав: «Тримай колодязь у чистоті, щоб кожен подорожній міг утамувати спрагу. Добре, кожному, хто захоче, я дам напитися з твого колодязя». З того часу жаба стала пихатою й поважною. Ще пак, адже тепер вона була з хвостом і стерегла колодязь самого нямни. Одного разу під час дуже спекотного літа, коли довго не було дощів, усі колодязі навколо висохли, і тільки у колодязі нямни була вода, тому що він був найглибший. Першим прийшов напитися буйвіл. Почула жаба його кроки і закумкала. Хто це йде каламутити воду в колодязі нямни? Це я, буйвіл. Забирайся геть, закричала жаба. Ходять тут різні, немає води, висох колодязь. І буйвіл пішов ображений, так і не напившись.
Прийшла до колодязя вівця. Жаба почула її і знову закумкала. Хто це йде каламутити воду у колодязі нямне? Це я, вівця. Забирайся геть, закричала жаба. Немає води, висох колодязь. І вівця пішла засмучена, і так не напившись. Пішла до колодязя корова, почула її жаба і забурчала. Геть, геть іди! Поприходили, нема води, висох колодязь. І пішла сумна корова, так і не напившись. Пішли звірі до нямни, почали йому скаржитись. Гинемо від спраги, допоможи. Жаба, яку ти поставив стерегти колодязь, не дає нам води. Гаразд, сказав нямна, я сам піду і перевірю. Прийшов до колодязя. Почула жаба чиїсь кроки і закумкала. Хто це йде каламутити воду у колодязі нямни? Це я, нямна, суворо сказав нямна. Але жаба навіть не подивилася на того, хто прийшов, і за звичкою закричала. Забирайся геть! Ходять тут різні, немає води, висох колодязь. Почув ці слова нямна і розлютився не на жарт. Не потрібен мені такий сторож. Є вода у моєму колодязі. Схопив він жабу за хвіст і викинув геть, а хвіст залишився у нього в руці. З того часу живе жаба без хвоста. Вона й хотіла б знову стати хвостатою, та тільки нямна їй більше не вірить.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!